Відсутність належного законодавчого врегулювання процесу <clears throat> видобування бурштину призводить до втрати державою контролю за відповідними земельними масивами і подальшої криміналізації даного виду промислу. Адже і зараз триває процес оформлення земельних ділянок, які містять поклади бурштину, у приватну власність або довгострокову оренду. Слід констатувати, <clears throat> що легалізація старательської діяльності, децентралізація і спрощення дозвільних процедур сприятимуть вирішенню проблеми нелегальних бурштинових промислів. Важливим кроком у цьому розумінні має стати законопроект, який має назву «Про видобування та реалізацію бурштину», прийнятий Верховною Радою двадцять третього квітня цього року у першому читанні. Документ передбачає спрощену процедуру отримання спеціального дозволу на користування надрами для видобування бурштину для первинного надрокористувача. В законопроекті визначено, що видобування бурштину має здійснювати старательські артілі. Згідно з умовами відповідного договору, виписано право- правові основи їх утворення та діяльності, а також засади функціонування бурштинової біржі. Прийняття цього законопроекту допоможе вирішити ряд екологічних проблем регіону, адже легальних видобувачів буде законодавчо зобов'язано дбати про рекультивацію земель, тому відпаде проблема порушення, порушення цілісності геологічних пластів та знищення родючого, родючого шару ґрунту.
А в подальшому ці